І згадали вони слова Його. Старенька Ганна Андріївна сиділа за столом і гірко плакала. На дворі була чудова погода, світило сонечко, пташки співали. Її кімната була вбрана зі смаком і відрізнялася особливою чистотою, та ніщо її не тішило. На колінах старенької лежала відкрита Біблія, але вона не читала. Вона думала зовсім про інше. Так, минула зима була тяжкою для неї. Її мучив ревматизм, боліли ноги. Навесні стало трохи краще. Але як буде далі? Як довго зможе вона себе обійти і тримати квартиру в порядку? Старість – це не життя, а горе, сказала вона сама до себе, витерла сльози і стала читати. Але читала лише очима, а серце її було далеко. Ніночко, візьми тарілку і занеси Ганні Андріївні гарячих пиріжків. Я щойно спекла, сказала сусідка своїй доньці. Тільки старенька закрила Біблію, як у двері постукали, і війшла дівчинка з пиріжками, рум'яна і весела. Ти була сьогодні у зібранні? Запитала Ганна Андріївна свою маленьку гостю. Дівчинка підтвердила, що була. Про що говорив сьогодні проповідник? Запитала старенька. Я прихворіла і не змогла піти. Дівчинка задумалася. Вона сіла на лавку і почала розповідати. Уявіть собі, бабусю, вони прийшли до гробу так рано, що було ще зовсім темно і весь час плакали, і в дорозі, і біля гробу. А ти знаєш чому? Тому що Ісус помер, сказала старенька. Так, але якби вони лише згадали, що сказав Ісус, то не повинні були б плакати. Адже Він їм давно наперед казав, що в третій день воскресне, та вони не звернули на це уваги. Бачите, бабусю, як буває. Проповідник сказав, якщо ми серйозно ставимося до слів Ісуса, то ніколи не повинні сумувати. Ганна Андріївна мовчала. Через деякий час дівчинка сказала: Ми також і пам'ятний вірш сьогодні вивчали. А ти пам'ятаєш його? Пам'ятаю. Дівчинка встала, склала ручки і сказала: Я живу, і ви житимете. Мама покликала дівчинку, і вона швиденько вибігла. Довго старенька сиділа тихо і міркувала про те, що розповіла дівчинка. І раптом їй здалося, що стало світло, і не довкола, а всередині неї, бо вона згадала слова його.
Господь втішив її через уста дитини, як він сам одного разу втішив засмучених учнів і жінок, коли вони згадали слова Його: «Ти, Господи, допоміг мені і втішив мене». Псалом вісімдесят шість, сімнадцять.